В, на Херсонщині, зокрема, адже область потерпає практично щодня, і сам обласний центр Херсон так само. От росіяни, зокрема, вбили чоловіка в передмісті Херсона Антонівці. Про це повідомили в Нацполіції. Окупанти скинули вибухівку на зупинку, де перебував чоловік. Трапилось це напередодні вранці. Ще один скид був на цивільний автомобіль в Херсоні. Чоловік та жінка, які перебували всередині, отримали травми та множинні опіки обличчя та верхніх кінцівок. Обох госпіталізували. Ще один чоловік постраждав у Станіславі через артилерійський обстріл. Загалом минулої доби росіяни атакували шістнадцять населених пунктів і сам Херсон відповідно. Пошкоджено приватний будинок та дві багатоповерхівки, а також чотири цивільні автівки. Долучаємо до ефіру Олександра Толоконнікова, очільника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю.
Добрий день.
Ну, врешті ми вже окреслили ситуацію станом там на добу, що минула, те, що відбувалося напередодні, але, в принципі, ситуація, вона ж є, на жаль, незмінною, і ми це обговорюємо практично щодня, практично щодня, і населені пункти великі, і маленькі, і сам Херсон потерпає. Одна річ, коли е- від артилерійських обстрілів, ну, досить складно е, десь сховатися. А от що з ситуацією з дронами, тими самими еф пі ві, е, скидами, адже е, росіяни, вони, це далеко не секрет, полюють безпосередньо саме на пересічних звичайних людей, жителів, але так само і на цивільні автівки, які виконують свої завдання щоденні, ті ж самі швидкі або автівки з доставки. От що робити з цією ситуацією? Як би ви в цілому окреслили оперативну обстановку?
Ну, з дронами дійсно важка ситуація, при цьому, що ми продовжуємо допомагати силам оборони, тільки там з початку року було передано більше ніж на вісімдесят мільйонів різного обладнання, це реби і там антидронові засоби, але при цьому росіяни все одно залітають. Це зрозуміло, тому що велика дуже протяжність фронту, вони вираховують постійно. І з мавіками ситуація також важка, тому що навіть коли мавік попадає під е, дію ребу, він піднімається вище, повертається до оператора, і потім оператор залітає по іншому вже маршруту, щоб обминути реби. Тому дійсно дуже багато у нас поранених. Вчора двоє загиблих, на жаль, ви зазначили, що один Антонівський чоловік, ще одна жінка також від дрону загинула е, в Козацькому. На жаль, е, два, вчора дві людини були вчора померли вчора внаслідок цих обстрілів, і шість постраждало. Також росіяни вчора вдарили ввечері по мікрорайону Шуменський вже з артилерії, пошкодили один медзаклад і дуже багато шибок повилітало, на щастя, там було без постраждалих.
Так, до речі, саме Херсонщина перебуває зараз в червоній зоні. Це щодо ситуації з повітряними тривогами. Профільні пабліки і моніторингові канали повідомляють про те, що було чутно вибух в межах Одеси. Так само фіксуються дрони ворожі в напрямку Полтави та на Сумщині. Ну а ситуація, бачите, якою є, практично там більше ніж третина всієї України є червоною. Чернігівщина, Сумщина, Полтавщина, Харківщина, Донеччина, Луганщина, Херсонщина, Миколаївщина, Одещина. Будьте в укритті, бережіть себе, стежте за ситуацією, дякуючи нашому ефіру. Ну і до ситуації в регіоні, зокрема про Херсонщину ми з вами говоримо. Цими вихідними синоптики обіцяють перше таке серйозне зниження температури. Яка ситуація на тепер в області саме з опаленням? Я нагадаю, що ще там трошки менше місяця тому прем'єр Шмигаль говорив про те, що опалювальний сезон розпочався практично по всій території України, але окрім Херсонщини, тому що там була тепла погода. Що на тепер?
Ні, зараз подаємо також всі теплоносії, які ми можемо по Херсону. Є проблеми в мікрорайоні Острів. Також паралельно з цим ми монтуємо зараз до кінця року, вже змонтуємо ще одну когенераційну установку, яку надали нам наші міжнародні партнери. Вона також буде перекривати частково ті е, потреби, які в нас, можливо, будуть, коли внаслідок обстрілів великих, саме таких теплогенеруючих станцій, можуть бути проблеми. Таких буде встановлено вісім когенераційних установок, і вже нас наступну зиму і цю зиму будемо переживати краще. Щодо опалення прибережних зон, де немає газу, світла, там доставляються дрова, доставились вже, ще ми це розпочали на влітку. Там люди з дровами, але там ситуація дійсно важка, важко доставити навіть воду туди. Тому людей постійно закликаємо виїхати, є куди їхати, є де перечекати хоча б зиму, треба просто, ну, звернутися до нас за допомогою.
Але знаєте, якщо є підтримка від наших партнерів, не лише від держави, не лише від уряду і урядовців, зокрема, але так само і від, зокрема, Канади і провінції Канади, з якими у області підписано такий своєрідний меморандум щодо нових таких можливостей і розвитку саме під час зимового сезону. Як ви в цілому оцінюєте таку співпрацю в контексті там сучасних технологій, екозберігаючих, наприклад, тих самих сонячних панелей, можливо, генераторів тощо?
Так, щодо сонячних панелей, хочу почати з земель Шлезвіг-Гольштейн, куди ми приїхали. Це там були ми з головою військової адміністрації Олександром Прокудіним, і там вже був укладений перший договір про поставку на безоплатній основі, поставку на п'ятсот тисяч євро саме цих панелей. До цього ці панелі вже встановлювали іншими фондами в Великоолександрівській громаді, перш за все на станціях водопостачання, ті станції, які качають воду в водонапірній башні. Щодо Канади, то дійсно там зараз планується вже більш розширене підписання і розширені угоди з землями, точніше провінціями Нова Шотландія та Манітоба. І там саме першочергово ми обговорювали інвестиційні проекти в аграрній сфері, тому що ми вже дивимося наперед, як будемо розвивати систему, і хотіли б брати і ці технології, і нідерландські технології вирощування на цій землі, і, звичайно, нам потрібні інвестиції. Там зацікавлені люди, але, звичайно, хочуть більш безпечно дочекатись безпекової ситуації, потім вже готові вкладати в наші землі гроші і розвивати Херсонщину.
Що ж, дякуємо вам. Будемо сподіватися, що ці часи, коли активно будуть вкладати, зокрема і в південь, і в Херсонщину, вони настануть досить швидко, і час мине непомітно для нас. Дякуємо вам за долучення до ефіру. Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був щойно.